Україна повинна отримати винищувачі західного зразку. І це підтверджують у наших збройних силах. Окрім американських еф шістнадцять, можуть бути і європейські бойові літаки. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про «Rafale» із Франції. Винищувачі «Rafale» почали розробляти наприкінці сімдесятих. Перший політ винищувач здійснив тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І лише за одинадцять років у дев'яносто сьомому розпочалось серійне виробництво цих літаків. На початку двохтисячних винищувачі стали на озброєння французької армії. Dassault Rafale, дослівно «шквал». Повністю французький проект. Озброєння, двигуни, авіоніка власного виробництва. Нині на озброєння винищувач є у п'яти країн, серед них Греція і Катар. Літак на сімдесят відсотків виготовлено з композитних матеріалів. А також завдяки формі фюзеляжу та повітрозабірників він непогано переховується від ворожих радарів.
Складнішим для виявлення як наземних систем протиповітряної оборони, так і безпосередньо складніше його знищити і виявити, наприклад, ракетами повітря-повітря, які мають головки самонаведення з активним радаром.
Винищувач оснащений електронікою і стабільніший у польоті на фоні радянських аналогів. Що ж до озброєння, укомплектований як для винищувача. Є навіть окрема модифікація для запуску ядерних боєголовок. Станом на минулий рік всього виготовлено близько двохсот сорока винищувачів «Рафаль».
Даний літак має як е, озброєння ракетне, тобто е, ракети, які можуть здійснювати удари по наземним цілям, які можуть протидіяти повітряним цілям, тобто фактично це багатоцільовий літак, може як бомбардувальник, як винищувач виконувати завдання. І крім того, він навіть має озброєння для ближнього бою, тобто це відповідна гармата тридцятиміліметрова, ось яка може використовувати там е, певну кількість набоїв.
Максимальна швидкість французького шквалу – дві тисячі двісті кілометрів за годину, а дальність польоту майже тисяча чотириста кілометрів. Підніматися у висоту може на п'ятнадцять тисяч метрів. Однак ці винищувачі мають і недоліки. Для них необхідна підготовлена під «Рафаль» інфраструктура на аеродромах. Невідомо, скільки пілотам доведеться вчитись на них літати, також вони дорогі в експлуатації.
Його вартість експлуатації там за годину, вона є в кілька разів вища. Ось, насправді, найнижча вартість експлуатації це у еф шістнадцять, це близько чотирьох-п'яти тисяч доларів. Якщо ми говоримо про Rafale, конкретної цифри е, в відкритому доступі немає, але фахівці говорять про вартість десь від восьми до дванадцяти тисяч доларів е, за годину польоту.
Навчання пілотів може зайняти більше часу, ніж у еф шістнадцять. Втім, вже стільки часу тривають розмови про західну авіацію для України, і остаточного рішення, у які саме сучасні літаки сядуть українські пілоти, досі немає.
Ключове призначення даного літака все ж таки це винищувач, тобто його ключова задача – це протидія повітряним суднам ворога. І в українських реаліях Посилення такого компоненту, воно в першу чергу вплине на посилення якості роботи системи протиповітряної оборони, адже е, винищувачі, вони є частиною системи протиповітряної оборони, використовуються для збиття ворожих дронів, для збиття ракет.
Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.